Да. Ладно, тогда уже засрались. Человек напрягает меня такой штукой. Я специально бегу.
Та вона на місці. А вона там у вас. Я там не була. Ну що? Агітатор.
Народу більше збереться. І, да, ну, хорошо.
Чи буде Коцюбинське самостійне, чи в складі Києва, чи в складі Ірпеня. Зараз віче буде присвячене тому, що у нас є право на самоврядування. Ніяка партія регіонів, ніякі тітушки не мають права забирати в нас наші права. Цієї п'ятниці з усього Приірпіння приїхало три автобуса тітушні. Ця тітушня оголосила Коцюбинську Народну Республіку, оголосила свою владу. Так, точно так само, як це було в Сімферополі і в Севастополі, точно так само, як це було в Луганську і Донецьку. Там вони вирішили перевірити, чи народ це потерпить. Там народ це потерпів. Но у нас центральна Україна. У нас тут Україна, а не Росія. У нас є право на самоврядування, тому ми скликали це віче. На цьому вічі ми скажемо, що вибір громади священний. Ніяка тітушня із Ірпеня, Гостомеля, Ворзеля не має права порушувати наші права і наш вибір. Партія регіонів уже в 2005 році якось намагалася в 4-5 роках поставити свого зека. Україна не стерпіла. Не стерпить зараз і Коцюбинське.
Добрий день, шановна громада. Мене звати Ірина Федорів, я коцюбинчанка. Я мешкаю на вулиці Меблевій. Я працюю в громадському русі «Чесно», і ми допомагаємо стежити за прозорістю влади, за дотриманням європейських стандартів. Я є виборець. В жовтні 2015 року я віддала свій голос. І в п'ятницю я стала свідком того, як не тільки мій голос вкрали, як вкрали голоси кількох тисяч коцюбинчан. І зробили це більшість депутатів від партії «Нові обличчя». Питання про зняття голови в порядку денному не стояло.
Тому громада взагалі про це не проінформована, і ми вас зібрали сьогодні тут для того, щоб пояснити, що сталося, що відбувається і які подальші дії. Голова скликала сесійне засідання, це було абсолютно нормальне сесійне засідання, і нарешті вперше за 4 місяці був проголосований порядок денний. Депутати вимагали звіту голови. Голова відзвітувала, що вона в п'ятницю виграла суд на 1,5 мільйони гривень. Це був суд з Майстер-Енерго. Я особисто судилася з Майстер-Енерго. Всі коцюбинчани знають, що це шалений монополіст. І Майстер-Енерго перший раз в житті отримав від коша. Матюшина звітує за кожен свій день роботи публічно. Вона прозвітувала за перший місяць роботи в друкованому інформаційно-аналітичному бюлетні. Вона також прозвітувала за місяць роботи і готова була звітувати депутатам. Повідомила про те, що збирається почати ремонт вулиці Залізничної на наступному тижні. І депутати підло і підступно виголосили голові недовіру з порушенням всіх можливих процедур і законів. Я хочу сказати, що я журналіст і провела не одне антикорупційне розслідування. Я знала про те, що можна красти землю, можна красти ліс, але я ніколи не бачила, щоб крали голоси після виборів. І я вважаю, ніхто не має права красти наші голоси. Якщо понад кілька тисяч людей віддали свої голоси за людину, довірили їй керувати і управляти, не може ставати на її місце людина, яка набрала 70 голосів. Розумієте, це є нонсенс з порушенням процедури, з порушенням закону. Я хочу, щоб ви знали, з чого почався цей весь конфлікт і в якому ми конфлікті жили після самих виборів, як депутати не визнавали, що вони є депутатами. І я хочу запросити голову територіальної виборчої комісії, яка вводила цих депутатів в повноваження і яка є свідком того, як чинився саботаж з жовтня місяця і в яких жорстких умовах працювала селищна голова. Дякую.
Громада, добрий вечір. Добрий він чи не добрий, але мусить бути добрим. Я голова територіальної виборчої комісії Коцюбинського Демченко Людмила Степанівна. 25 жовтня ми всі зробили свій вибір, віддали голоси за того депутата і за того голову, кому ми свої голоси довірили. По результатам виборів нас мешканців в селищі 15 тисяч. Голосуючих людей, які мали право голосу, було 9491 чоловік. Люди, які прийшли на вибори, близько 49%. Із цих людей, які приймали участь у виборчому процесі, голосували 4662 особи.
За голову віддало 2170 чоловік, 47%. 47% із проголосуючих людей. Це цифри не липові, це цифри статистичні, які були передані в ЦВК, згідно яких було оголошено голову селищної ради Матюшину Ольгу Володимирівну. Депутати, їх 26, 26 округів, 26 депутатів. На кожен округ припадало 5, 4, а то 6 чоловік. Із цих депутатів людей, які вибирали депутатів, 2115 осіб. 2115 осіб – люди, які вибирали свого депутата. Кожен депутат по округу, навіть 100 чоловік немає. 80, 36, 40, 60. Немає 100 чоловік за людину. Тому люди, які вибрали наших депутатів, їх 2115. 2115 осіб віддали свої голоси і довірили свою судьбу оцим 26 депутатам. З жовтня місяця, з січня місяця, вірніше, жодного засідання практично не проводилось. У нас відбулось в комісії 6 судів. 6 судів, які з першого дня після оголошення голови не давали можливості їй приступити до роботи. 6 судів, ми їх всі, Ірпінський суд скасував наші, ми програли суди, але апеляційний суд, слава Богу, він признав наші рішення дієвими, законними, і на основанні тих рішень і рішень про голосування ми обрали нашу владу. З січня місяця наша влада не працює, не дають можливості працювати ні голові, ні самі. Жодного рішення практично не прийнято. Ми були на всіх засіданнях. Наша комісія, принаймні, була на всіх засіданнях. Мені дуже шкода, дуже прикро, що ваш вибір депутати не оправдали. Як ви думаєте, чи можуть 20 чоловік вирішити долю всього селища? 15 тисяч? Не можуть. Хочу нагадати, що 20 чоловік, 17 чоловік від нових облич – це люди, представники партії «Нові обличчя». Люди добрі, не партія вирішує нам наше, ми вирішуємо нашу судьбу. Партія може тільки скористатися правом висунути депутатів.
І я хочу сказати, що те свавілля, яке відбулось, воно не закінчилось в п'ятницю. В суботу в селищній раді по-варварськи зняли замки і замінили замки. Це щоб знала вся громада. Люди були свідками того, що в селищній раді є якась печатка, і підписувались і штампувались які рішення, які нам наразі невідомо.
Хочу сказати, що свідками цього правопорушення і процедури, і закону були нардепи. І наголошую на тому, що зараз тут з-поміж нас так само присутні народні депутати, і кому, як не законотворцям, знати, як застосовуються правильно процедури. Я запрошую на сцену свою колегу Ольгу Червакову, яка не раз була в Коцюбинському.
Прийти і вступитися за свій вибір. Мало просто вибрати владу. Є такі випадки, коли треба ще відстояти свій вибір. І те, що ви тут, говорить про те, що ви свідомі громадяни, що ви готові боротися за свій вибір. Зараз, щойно перед мітингом, мене познайомили з учасником АТО. Це людина, яка під Іловайськом підбила два танки і два БМП. Він повернувся з війни і каже, що там під час війни йому було зрозуміло, хто ворог, а хто ні. А тут, коли він потрапив в цю клоаку, він не може зрозуміти, чому нормальні люди не можуть порозумітися між собою. І чому вони воюють, коли в країні війна і країна є жертвою збройної агресії ззовні. Шановна громада, я з вашим селищем і з вашим регіоном знайома ще з тих часів, коли була журналістом. І я не один раз сюди приїздила підтримати людей, які борються за Біличанський ліс. Ця боротьба триває з 2008 року, але, на жаль, прогрес відбувається дуже і дуже повільно. Я була свідком того, як з мовчазної згоди депутатів відкривали якесь озерце без будь-якого паспорту санітарного, без будь-чого, під орудою Петра Мельника для того, щоб він міг виграти свої вибори. І щоб він міг репрезентувати своїх депутатів як такі, які щось роблять. Я хочу вам сказати, що ця імітація бурхливої діяльності вже ні на кого не впливає. І я хочу звернутися до депутатів нових облич, щоб вони це знали, скільки би вони не робили вигляд, що вони молодці і що вони щось роблять, громада буде оцінювати тільки по справжніх ділах. І в цю п'ятницю під час сесії я була присутня. І на моїх очах розгорнулося дійство, яке взагалі не можна уявити собі навіть в будь-яких фантастичних фільмах чи книгах. Те, що відбулося, це справжній переворот, це захоплення влади силою, це ніяк інакше, як хунта, назвати не можна. Те, що була порушена процедура голосування, те, як бюлетені діставалися з-під поли і їх роздавали будь-яким охочим, щоб вони там поставили якісь позначки, це нехтування демократією, нехтування вибором народу і нехтуванням всім законодавчим полем України. Ми, як народні депутати, не залишимо це Так просто. Я хочу, щоб ви знали, що будь-які ваші незаконні дії знайдуть своє відображення і ними будуть займатися правоохоронні органи. Коли в суботу відбулося силове захоплення будівлі селищної ради, мною і Ольгою Матюшиною були подані звернення до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ і до Департаменту внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. За цими фактами, які мали місце в суботу і в п'ятницю, порушено дві кримінальних справи. Перша – це захоплення адміністративних споруд невідомими людьми, яке відбулося в брутальний спосіб в суботу. Коли ви збивали замки з кабінетів, сейфів, виносили якісь речі, я хочу, щоб ви знали, що жодне таке діяння не пройде повз увагу як громади, так і нас, народних депутатів, так і правоохоронних органів. Нічого не залишиться безкарним. Ці справи будуть розслідуватися. Я обіцяю громаді, що я беру це під особистий депутатський контроль. Я доповіла про ситуацію, яка сталася керівникові нашої фракції Юрію Луценку. У нас прийнято рішення, що ми завтра направляємо на Генерального прокурора колективний депутатський запит для того, щоб Генеральна прокуратура взяла під особистий контроль ситуацію, яка відбувається в Коцюбинському.
Ліс отримав статус національного парку, і аби це все довести до кінця, нам дуже допомагає Ольга Червакова. Пан Ігор слушно сказав, що ніхто не пропонує ні стратегії, ні звітує, як чітко буде розвиватися наше селище, з приводу того, як будуть витрачатися гроші. Чесно, наприклад, робить кампанію «Стеж за грошима». Бюджетні гроші – це гроші кожного з нас, це наші податки. І як вони витрачаються? Чи вони витрачаються на заправку джипа Садовського, чи вони витрачаються на його телефон? Бо мені сказали, що за його телефон прийшов рахунок 2000. Вибачте, ну я не згодна як платник податків йому платити 2000. Люди обрали селищного голову нової генерації. Селищною головою стала Ольга Матюшина. Я пропоную зараз її почути, що вона думає з цього приводу, після виступу людей, і хай вона скаже, які кроки вона далі збирається вжити. Ольга Матюшина, селищна голова Коцюбинського.
Доброго вечора, шановна громада. Я дуже вдячна вам за те, що так багато людей вільний недільний
Що зібралися мене підтримати. Я хочу роз'яснити ту ситуацію, яка склалася в селищі. Насправді, на моє глибоке переконання, відбулося рейдерське захоплення ради депутатами від нових облич на минулій сесії, замість того, щоб розглядати бюджетні питання, питання виділення, допомоги онкохворим, перерозподілу бюджету та інших важливих питань, вони вирішили всупереч чинному законодавству та порушуючи всі норми і закони, виголосити мені недовіру як голові. При цьому в мотивувальній частині вони не навели ані рішення суду, ані належного обґрунтування їхньої думки, яку вони нав'язують громаді. Після цього, за приводом депутата Ірпінської ради Богданом Слюсаренком, вони захопили раду, зламали замки, виготовили нову печатку, винесли безліч документів. Я вважаю, що це є неприпустимим в нашій державі. Ми вже маємо важкий досвід ЛНР, ДНР, Криму. Обов'язково всі ці дії будуть оскаржені в суді. Станом на зараз вже порушено дві кримінальні справи. Перше – по захопленню адмінбудівлі, друге – щодо незаконного виготовлення печатки. Жоден голос громади мною не буде зданий. Я буду відстоювати ваш вибір, ваші голоси до останнього. Я не тримаюся за посаду, я чесно кажу вам, як є. За зарплату 3 тисячі гривень для мене не є пріоритетом. Йшовши на вибори, я всім повідомляла на загал, що це для мене виключно волонтерство. На відміну від пана Садовського та інших очільників інших міст, я не користуюся службовою автівкою, я не заправляю свою машину коштом громади, я звітую за кожен день, який відпрацьовано. Окрім того, мною перше, що було зроблено, це громадський аудит, результати якого було оприлюднено. Викрито шалені корупційні схеми. Одна з них – це реконструкція неіснуючої каналізації по вулиці Бакова. Вибачте, 4 мільйони гривень. Згідно актів виконаних робіт в 2014 році, з 26 по 27 грудня, там працювало 300 людей. Скажіть мені, хто бачив 300 людей? За що з нас намагаються забрати 60% бюджету? Дана справа була призупинена в апеляційній інстанції. Нам нарешті розблокували рахунки. В п'ятницю мною була підготовлена вся проєктно-кошторисна документація та відповідна документація для того, щоб зробити передплату за реконструкцію вулиці Залізничної. Окрім того, в п'ятницю був вигран позов на 1,5 мільйони з ПрАТ «Майстер Енерго». Жодного депутата на жодне засідання не прийшов ні разу. Замість того, щоб боротися за інтереси громади, вони влаштовують псевдосесії, на легальних сесіях не голосують ні за що, вчиняють безлад.
І приводять до соціальних негативних процесів в селищі. Я як боролася проти цього, так і буду боротися. Як боролася проти корупції, так і буду боротися. Незалежно від того, як далі буде розгортатися ситуація. Крапку в цій ситуації, я сподіваюся, поставить суд. Дякую.
Хочу сказати громаді, що можна бути кіборгом і тут, не обов'язково на фронті. Подивіться на цю малу жінку. Отаке мале, таку має силу волі.
Два народных депутата от правящей партии БПП. И они говорят, что у них есть лобби. Дайте мне высказаться. Почему же вы так не хотите услышать вторую сторону? Вы чего-то переживаете? Ну, смотри, перевыборы — это перевыборы. Депутаты говорили Ольге Владимировне месяц назад: давайте, Ольга Владимировна, если перевыборы, то давайте пойдем все на перевыборы, если конфликтная ситуация. Ольга Владимировна ответила: нет, только депутаты, а я остаюсь на месте. Если Ольга Владимировна уверена в своей победе, она бы еще раз доказала бы всем, что она права. Ничего здесь плохого нету. Что касается то, что произошло в пятницу, ну, суд делает оценку. Если это было незаконно депутатами, то это решение
Громада, я так вважаю, що на сьогоднішній момент депутатів Коцюбинської селищної ради треба відсторонити, прийняти таке рішення. А Ольге Матюшиной приказать, чтобы она пошла и начала, продолжила свою работу. И это должно быть сегодня решено здесь. Потому что у нас здесь віче. Потому что депутаты показали свое лицо. И никаких перевыборов селищного голови не буде. И точка.
Нагрівання конфлікту. Я пропоную проголосувати громадське віче. Ми вважаємо головою Ольгу Матюшину. Підніміть руки. Я прошу зняти руки! Я прошу зняти руки! Руки на віки, я прошу зняти! Прошу камеру зняти, як громада голосує за те, що селищна голова Ольга Матюшина. Це результати народного віча. Прошу всіх підписати потім оці листки.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще одне питання пропоную на віче поставити. Звернутися до Верховної Ради з приводу негайного розпуску Коцюбинської селищної ради і призначення перевиборів. Підніміть руки, хто за. Камери прошу відзняти, руки тримайте, камери мають зняти панорамну зйомку. Хто за? Будь ласка, зніміть панорамну зйомку учасників вічі. Я думаю, що тут 80% точно виступають за перевибори ради. І ще одне питання ставлю на голосування нашого віча. Хто за те, щоб невідкладно звернутися до правоохоронних органів після результатів віча, з підписами громади, для того, аби негайно і невідкладно притягнути до кримінальної відповідальності людей, які підроблюють клетчатку, нехтують волевиявленням громадян. Руки вгору! Камери прошу знімати. Камери прошу знімати. Дякую вам всім. І я прошу всіх, хто може о 8 годині завтра бути біля селищної ради. Чому? Тому що Ольга Матюшина, законно обрана селищна голова, вийде на роботу. І їй можуть перешкоджати, бо вже замінили замки. А я вважаю, що людина, за яку я проголосувала і за яку віддала більшість голосів, вона має більше права зайти в раду на своє крісло, ніж людина, за яку проголосувала 70 голосів, і за яку незаконно витворили на ВО селищного голови, розумієте, з порушенням всіх законних і норм, які тільки можна було витримати, і з порушенням процедури.